Не дивуйте, що квітом прекрасним розцвілася дівчина несміла, так під променям сонечка ясним розцвітає первісточка біла. Не дивуйте, що думи глибокі, будять речі та сльози пекучі, так на провесні дзвінки потоки прудко гучно збігають кручі. Не дивуйтесь, що серце так рв'яну, щиро прагне і волі, і діла. Чули ви, як на провесні ранок Ай, воронкова пісня прийняла.